Я знаходжуся зараз у місці своєї сили, у себе вдома. Тут зараз гостює і моя професійна діяльність. Я випускниця ліцею, а вчителем працюю в ньому двадцять шість років. Маю вищу кваліфікаційну категорію та педагогічне звання вчитель-методист. Тренерське навчання «Вчимося жити разом», глибоке розуміння цілей сталого розвитку, ідеї нової української школи, а саме наскрізний процес виховання, який формує цінності, стали стартап педагогічної ідеї, формування життєвих цінностей здобувачів освіти підліткового віку в навчальній та позакласній діяльності. Саме формування життєвих цінностей покладено в концепцію розробки робочих зошитів «Здоров'ятко» для початкової школи, де на кожному уроці втілена педагогічна ідея. У квіточці-привіточці початок уроку, аналізу висловів кейсів від діда Всевіда на етапі рефлексії, складання намиста мудрості по намистині щоуроку. З досвідом обиралися різні методи діяльності, відбувався рейтинг їх ефективності. Методологія кейс-технологій включає метод ситуаційного аналізу, ситуаційні завдання і вправи та аналіз конкретних ситуацій, метод інциденту, розбору ділової кореспонденції, ігрове проєктування, метод ситуаційно-рольових ігор, має місце авторський внесок учителя в цю методологію. Серед видів аналізу кейсів аксіологічний, що ще раз доводить спорідненість педагогічної ідеї та кейс-технології. Творчою знахідкою впровадження кейс-технологій є створення адвент-календарів. Апробація пройшла з першого по дев'ятий клас. Наразі учні дев'ятого класу завершують вивчення предмету, тож із метою передачі досвіду за принципом наступності саме із цією групою здобувачів освіти проводяться інтегровані уроки, на яких активно впроваджується технологія кейсів із поширенням на дві і більше навчальні дисципліни.
Одним із спеціалізованих майданчиків у ліцеї є обладнаний як тренінговий кабінет основ здоров'я. Маємо арт-терапевтичні локації. Учні створюють наочні кейси у вигляді пісочних історій за допомогою асоціативних карток від імені персонажів. Безпосередньо у природному середовищі під час чаювання у фітобарі. Моніторинг за три останні роки показує, що кількість учнів, що перебували на диспансерному обліку, зменшилася, а кількість тих, які за результатами медичних оглядів визнані практично здоровими, значно зросла.
Предмет основи здоров'я здатен змінити не тільки людину, а і її життя, тож ставлю його на найвищий щабель серед інших навчальних дисциплін. Коли дує вітер, мої учні все більше і частіше будують вітряки, тому що йдуть за мною, вірять у свої сили, ведуть за собою. Здорові, щасливі, мої.